Вітання, шановні! На днях розробники Ліги Легенд виклали відео з першими деталями змін сезону двадцять двадцять чотири, і там справді, ви знаєте, є на що подивитися, тож давайте поговоримо, що ж саме завезуть для лол-енджоєрів в наступному році. Але спочатку невеличкий, але дуже крутий анонс. Ми з нашою командою українських медійників LOLCOM їдемо на фінали сезону ел і сі в Монпельє, які пройдуть з восьмого по десяте вересня. До мене доєднаються PotatooElf, Meulin та Taneria. Ви їх, я думаю, знаєте, зокрема, з наших шоу-матчів. Так що очікуйте, я думаю, багато ексклюзивного контенту, який ви зможете точно побачити на моєму Telegram-каналі, так що підписуйтесь на нього. І так само, напевно, на Twitch, бо, можливо, навіть будуть і ар ел-стріми зі стадіонів і так далі. Ну, а тепер пігнали. Поточний ранговий сезон було продовжено, і він триватиме до третього січня дві тисячі двадцять четвертого року, так що матимете трішечки більше часу набити так бажаний ранг. Зміни передсезоння ж з'являться на тестовому сервері тепер двадцятого листопада і пробудуть там до дев'ятого січня. Відповідно, цього самого дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року виходить патч чотирнадцять крапка один з офіційним початком рангового сезону у той самий день. В наступному році цей ранговий сезон буде поділено вже на три спліта, а не на два, як було раніше. Перший почнеться, відповідно, дев'ятого січня, другий варто очікувати в травні, ну і фінальний третій у вересні двадцять двадцять чотири. З одного боку, така система повинна мотивувати гравців грати протягом всього року, бо безкоштовні Вікторія скінчики за ранги ніхто не відміняв, а їх тепер буде аж три, по одному за кожен спліт.
Wow, cool.
З іншого, ви зможете спокійно відпочити якийсь з цих сплітів, не хвилюючись, що впаде ваш ранг. Не буде ніякої потреби заходити на ту саму одну обов'язкову катку в місяць, щоб не почали падати ел пі. Великий міжсезонний патч з ґрунтовними змінами балансу обіцяють завести до початку другого спліта в травні, ну а до старту третього спліта вже будуть більш точкові та обережні зміни, спрямовані на наступний чемпіонат світу. Які ж саме зміни варто очікувати в сезоні двадцять двадцять чотири? Перш за все, анонсували зміни рельєфу на мапі Summoner's Rift. Що це значить, поки невідомо, але судячи з того, що в оригіналі англійською це назвали adjustments, тобто коригуванням, скоріше за все обійдеться змінами якихось стіночок та кущів і навряд чи варто очікувати чогось серйознішого. Крім того, відбудуться також зміни об'єктів на мапі. Знову таки, ніяких деталей не повідомляли, але особисто мені в першу чергу спадає льодяний дракон, якого у травні додали до мобільної League of Legends Wild Rift. Ну а розробники пе ка-версії ще тоді сказали, що цілком не проти додати його і для нас, якщо з балансом цього епічного монстра все буде добре. Ну а найбільші зміни нас очікують в розділі магазину. І ні, мова не про той сумнозвісний реколор Джина за двісті доларів, а в тому, що розробники анонсували масштабну переробку предметів. Що ж саме переробляють? Ну, сподіваюся, ви зараз сидите або хоча б маєте на що спертися, бо в сезоні двадцять двадцять чотири Ліги Легенд видаляють міфічні предмети.
Ви знаєте, це справді найбільша зміна системна у грі за останні декілька років, і фактично Riot Games признала, що ця система не дуже добре працює для багатьох чемпіонів, крім того, вбиває варіативність збірок, особливо гібридних. Що конкретно станеться з предметами, дізнаємося пізніше, але фанати міфіків можуть вже трішечки видихнути, бо деякі з них все ще залишаться доступними як легендарні предмети. Ну і невеличкий бонус для фанатів альтернативних режимів гри: Арена повертається вже в грудні цього року з новими аугментами, змінами геймплею та мап і опцією навіть запросити більше ніж одного друга в лобі. Але і це ще не все. В кінці жовтня, навіть трішки неочікувано, повертається також і Nexus Blitz, який пробуде на live-серверах цілих п'ять тижнів. Для тих, хто не знає або вже підзабув, що ж це за режим такий Nexus Blitz, це окрема компактна мапа, призначена для команд п'ять на п'ять з постійними івентами на кшталт Battle Royale або штовхання візочка. Ну а завершується все тим, що Нексуси обох команд буквально встають з землі і йдуть битися раз на раз, звичайно, з участю ваших чемпіонів. Чи подобаються вам ці зміни чи ні, буду радий дізнатися, як завжди, в коментарях. Так само буду дуже вдячний за ваші вподобайки та підписки на цей YouTube канал. І, звісно, до зустрічі. Все буде Україна!